Нещодавно у Копенгагені сталася цікава подія. Українські діти були запрошені відвідати комуну Копенгагена, саме ратушу. Ратуша так називається будівля комуни Копенгагена. А саме їх запросили зустрітися із депутатами цієї ратуші, депутатами Копенгагенської комуни. Заздалегідь дітям сказали, що вони можуть нести якісь пропозиції, сказати ці пропозиції депутатам Копенгагенської комуни, тобто як можна покращити, поліпшити взагалі життя міста Копенгагена. І діти скористалися цією можливістю. От вони прийшли на екскурсію сюди. Це моя донька робила ці фото. Вони кожен там висловив свої ідеї. А саме зараз ви бачите цей ексклюзив, це ви бачите бібліотеку саме комуни Копенгагена. А далі будуть кадри. Їх запросили і показали їм саме депутатську залу. Вони мали змогу побути там, відчути себе депутатами. Це ви бачите сходи у цій будівлі. От, кожен з дітей вніс свої якісь пропозиції. Депутати, сказали, що окей, вони послухали їхні пропозиції. Це ви бачите, як виглядає ця будівля зсередини. Далі ви побачите саме депутатську залу. Ось вона, як вона виглядає. Це ексклюзив, до речі. Не кожен має змогу туди потрапити. Але для українських дітей зробили виключення. Це були діти конкретно з тієї школи, де навчається моя донька, саме українські діти. І моя донька також спробувала посидіти на цьому місці, уявила себе, ось вона, в ролі депутатки Копенгагенської комуни.